Poseidon. Один комплекс – це три планери та два комплекси керування. Може виконувати завдання глибоко в тилу, залишаючись непомітним для ворога. Здатен уникати ворожих ребів. Зліт, посадка вертикальні. Максимальна висота польоту 4 кілометри. Максимальна відстань 150 кілометрів. Максимальний час польоту 2 години. Вантажопідйомність 4 кілограми. Швидкість 75 кілометрів на годину. Дальність супутникового зв'язку 50 кілометрів. Сучасний автопілот, система безпеки, три канали захищеного зв'язку з оператором, запис в цифровому форматі з геоприв'язкою. Відеокамера з 20-кратним збільшенням виявляє людей за 10 кілометрів, а техніку за 40 кілометрів. Тепловізор з чотирикратним зумом виявляє людей на відстані більш ніж 2 кілометри та розпізнає за 540 метрів.